Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З ласки Божої і завдяки нашим воїнам ми сьогодні маємо можливість спілкування, тому ми перебуваємо в молитовній єдності за нашу перемогу над ворогом, за справедливий мир і за те, щоб ми звільнилися від цієї нечисті. І молімося за всіх людей у світі, за всіх, хто може допомагати нам, і за тих, хто ще не знає, допомагати нам чи ні, бо вірмо в силу молитви. Отже, ми все ближче і ближче до початку Великого посту, і сьогодні неділя про Страшний суд. Читається Євангеліє від Матвія, 25 розділ, 31, 46 вірші. Господь учить нас: «Коли ж прийде Син людський у славі своїй, і всі святі ангели з ним, тоді сяде на престолі слави своєї». Отже, ми бачимо картину приходу Спасителя, так, другого приходу. Прийде Син людський у славі своїй, і він прийде не сам, і всі святі ангели з ним. Спаситель прийде як полководець, як глава воїнства, адже ангели – це небесне воїнство. Вони як свідки життя кожної людини, кожного народу. І прийде він у славі, в славі переможця, в славі того, хто переміг смерть, хто переміг зло, хто утвердив життя і добро, хто утвердив любов Божу. І сяде на престолі слави своєї. Це поняття престолу. Ми розуміємо, що Ісус говорить до людей 2000 років тому, але ми сьогодні бачимо цю актуальність теми гри престолів, так? Актуальність теми, як сильні світу цього, про яких ми співаємо, не надійтеся на князя земські, на сини людські, хочуть восідати на славі, але своїй славі. Але існує слава Божа правдива. Так, тіло від тіла славою відрізняється. Ми знаємо ці слова Святого Писання. Але єдина правдива слава – це слава Божественна. А всі інші слави, вони відрізняються від Божественної тільки тим, наскільки вони, скажімо так, який у них коефіцієнт похибки від слави Божественної. І тому блаженний той, в кого цей коефіцієнт мінімальний.
І зберуться перед ним усі народи, і відділять їх одних від одних, як пастир відділяє овець від козлів. Отже, ми бачимо це сходження неба на землю. Спаситель, ангели, Спаситель на престолі, ангели біля нього, військо духовне і всі народи. І ангели відділяють народ від народу, людину від людини. Так, як відділяє пастух овець від кіз. Знову ж таки, образна система пастухів, зрозуміло. І тут справа не в вівцях і в козах, хтось поганий, хтось хороший, бо, наприклад, це зображення чорта рогатого з копитцями, це є, власне, з цього святого писання, бо це на козу більше подібний, так? Але тут справа не в тому, хто кращий і гірший. Хоча, можливо, вівця лагідніша, і тому символ лагідності, символ овечок в жертву приносили, так, символ жертви, яку Ісус за нас принесе. І справді вівця та, котра слухає пастуха. Коза, вона більш така норовиста, так, вона більше шукає свого. Але тут зараз ми не говоримо про характеристику тварини. Це говориться про людину. Отже, ти слухаєш закон Божий, ти його виконуєш, чи ти живеш по своїй волі. Так? Для тебе законом є воля Господня чи свій власний норов. От про це бесіда. І тому поставить овець праворуч себе, а кіз ліворуч себе. Так? І тоді скаже цар тим, які праворуч від нього: «Прийдіть, благословення Отця мого, успадкуйте царство, уготоване вам від сотворення світу». Дуже важлива істина для нас. Отже, нам уготоване царство від сотворення світу. Тим, хто є благословенні Отця, ті, хто є слухняні Отцеві, ті, хто хочуть виконувати Його волю. Чому він скаже так? Бо я голодував, і ви дали мені їсти. Я був спраглим, і ви мене напоїли. Я був подорожнім, ви мене прийняли. Я був нагим, і ви зодягли мене. Я був недужим, і ви відвідали мене. Я був у в'язниці, і ви прийшли до мене. Дивіться, який важливий момент. Ми тут приходимо до геніальної простоти християнства. В християнстві найважливішим є те, що ми зробили ближньому. І, власне, ми з вами про це вже не раз говорили, що нашого на землі тільки того, що ми зробили ближнім. Ото й нашого. Те, що ми дали ближньому. Те, що ми залишили собі, воно пропадає. А залишається тільки те, що ми дали. Тому що в цьому ми уподібнимось Творцеві, який все нам дає як дар. Дар життя і всі інші дари як доповнення до дару життя. Для можливості людини реалізації того плану Божого про кожного з нас.
І тоді скажуть йому ці праведники у відповідь: коли ж ми тебе бачили голодним, не нагодували спраглим, напоїли, коли бачили тебе подорожнім і прийняли, або нагим і зодягли, коли бачили тебе недужим або у в'язниці, прийшли до тебе. І цар скаже їм: істинно кажу вам, зробивши це одному з цих братів моїх менших, мені зробили. От в цьому страшна, геніальна простота християнства. Нема де сховатися, нема півтонів. Чітко, хай ваше так буде так, ваше ні-ні. Нагодували голодного, напоїли спраглого, допомогли хворому, відвідали у лікарні, поофірували на ліки, помолилися. Те саме стосовно ув'язненого, те саме прийняли подорожнього, одягли нагого. Тобто реальні конкретні справи. Як каже Господь, як ви можете взагалі говорити про любов так, якщо ми любимо Бога, ви кажете, я люблю Бога, якого ти не бачиш, а ближнього, який біля тебе, ти зневажаєш. Хіба це християнство? Хіба це любов? Тому насправді можна дуже високо витати своїми думками, нібито в богослів'ї, але якщо ти не бачиш ближнього свого коло себе, якщо ти не приймаєш людину, якщо ти до неї не милосердний, якщо ти стаєш для неї судією, якщо ти шукаєш на ній її недоліків, так, то ти не виконуєш волю Отця, ти не є благословенний Отця, і тому оселі не для тебе, на жаль. Але шанс є, можна покаятись. І тоді скаже іншим, ті, які ліворуч, так, ідіть від мене прокляті, у вогонь вічний, уготований дияволу і ангелам його. Ангели – це слуги. Звичайно, що це, що цікавий дуже також момент. Уготований дияволу і його ангелам, не людям. Людям вічний вогонь не є вготований. Людина може, на жаль, вибрати собі шлях у вічний вогонь. Вона може себе занурити у вічний вогонь. Але Бог не приготував для людини вічного вогню. Пам'ятаємо це Боже милосердя. Нікому з нас в часі нашого народження не передначертано те, що ми маємо попасти в вічний вогонь. Нікому, навпаки. Кожному з нас приготовлені оселі в Царстві Небесному. Кожен з нас є благословенним, а не проклятим.
Але людина, яка робить зло свідомо, підтримує зло, вона сама себе вкидає в той вічний вогонь. І кажуть, чому? Чому таке є? Бо Ісус каже, я голодував, я був спраглий, я був нагим, ви мене не напоїли, не нагодували, не одягли, не відвідали, не підтримали, не допомогли. І ці скажуть, ми ж тебе ніколи не бачили. Так? А Ісус каже, істинно кажу вам, не зробивши цього одному з менших цих, мені не зробили. Тобто, знову ж таки, тут, коли ми робимо добро, ми робимо добро Ісусові, і ми з Ним з'єднуємося. Ми не заслуговуємо, адже нам вже все уготовано. Ми просто приймаємо. Подібне притягується до подібного. Коли ми не робимо, ми відкидаємо, ми відштовхуємо себе, бо ми не подібні до Ісуса. І яка ж доля їхня? І підуть ці на вічні муки, а праведників життя вічне. Це дуже важливий момент пам'ятати про те, що вічність уготована кожному. Лише для однієї людини це вічне життя, для іншої людини це вічні муки. Вічне життя і вічні муки. Слово вічне і там, і там. Але яка величезна різниця між життям і муками. Отже, сьогодні міркуємо про ці речі, про те, що нам дана свобода вибору. Пам'ятаємо, що нашого на землі тільки наша воля. Оце наше. Навіть тіло не наше, воно від Господа. І ним ми маємо його прославити. Як каже апостол Павло, в тілах ваших прославляйте Господа. І розум наш, і родини наші, і обставини, в яких ми живемо. Ну все, це не наше, це божественне, а воля наша. Бо Господь дав її нам повністю, давши свободу вибору. Пам'ятаємо про це. І будьмо пильні, тому що кожен з нас має нагоду творити постійно добрі справи, адже маємо біля себе потребуючих. Будьмо уважні до потреб людей, і до тілесних, і до душевних, і до духовних. І не ставаймо нікому суддями, тільки помічниками, як каже апостол Павло, сильні, несіть немочі слабких. І коли ми понесемо немочі слабких, Господь понесе наші немочі. Так. А коли ми будемо цуратися людей, зневажати їх, принижувати, осуджувати, ну тоді ми підемо від Господа в протилежний бік. І це правда. Страшна правда. Але такий світ після гріхопадіння, такий вибір людини. Дбаємо, бо немає волі, щоб хоча б одна овечка з стада Господнього загинула, а кожен з нас є цією овечкою. Тому бажаю кожному з нас бути благословенним Отця Небесного Кожному з нас уготоване величезний дар життя вічного в Царстві Божому, Царстві Небесному, яке починається вже тут на землі, в кожну мить нашого життя, в кожній нашій добрій справі для наших ближніх. Амінь. Слава Ісусу Христу і слава Україні!